Доброго дня, мої любі дітки! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Подивіться, до нас сьогодні завітали Іванко і Марічка. В них дуже гарний настрій. Коли їх запитала, чому в них такий гарний настрій, вони відповіли віршиком-загадкою. Далекими дорогами прийшла до нас вона, ласкавим, теплим дотиком збудила плавні, ліс. І вже пухнастим котиком біліє верболіз. І вже травичка кісоньки зелені розпуска, і вже пташина пісенька полинула з ліска. Її гаї з долинами чекали вже давно. Вона й до нас долинула в розчинене вікно. Дітки, про що цей віршик? Так, звичайно, це віршик про весну. І Іванка і Марічка радіють тому, що нарешті прийшла весна. Тож, дітки, до нас прийшла весна. А що ж вона принесла нам? Весна принесла нам тепло, квіти, зелену травичку. Весна, дітки, яка? Весна, подивіться, гарна. А коли все в квітах, то можна сказати квітуча, пишна. Дітки, весна яка? Давайте повторимо. Весна квітуча, пишна. Усе дружно розквітає, цвіте. І можна сказати, що весна багатокольорова. Дітки, весна яка? Багатокольорова. Дітки, повернулися пташки, і в лісі можна почути дуже-дуже багато їхнього співу. І можна сказати, весна голосна, гомінка. Дітки, яка весна? Голосна, гомінка. Молодці. Дітки, а пригадайте, коли сніг розтанув і багато струмочків потекло до річок, то вони, річки, що зробили? Так, правильно, річки розлилися і утворюється повінь.
Давайте ще раз повторимо, що утворюється, коли річки розлилися. Утворюється повінь. Молодці. Водойма має глибину, і люди плавають на човнах. Дітки, як ви гадаєте, чому люди плавають на човнах? Звичайно, тому що це повінь, великі водойми, які мають глибину. Вода у водоймах чиста, голуба, можна сказати, блакитна. Дітки, навесні прокидається і земля. На ній сходять перші пахучі дрібні сходи, квіти. Давайте складемо. Навесні в людей дуже багато роботи в полі, у садку, на городі. Українці кажуть так: весняний день рік годує. Як же це зрозуміти? Весною треба все посіяти, посадити. Якщо не посадити, то не буде врожаю. Тому й кажуть, весняний день рік годує. Пташки співають веснянки. Співають гарно, що можна заслухатися. Молодці. І їхнє багатоголосся дзвінке і співуче. Дітки, яке багатоголосся у пташок? Воно багатоголосся дзвінке, співуче. Розумнички. А зараз помилуємося вербами, верболозом, тополею. Давайте назвемо ще раз ці рослини. Це верба, верболіз, тополя. Ми милуємося їхніми зеленими дрібними листочками. А ось до тополі можна підібрати такі слова, що вона білокора, білонога. Давайте скажемо, тополя яка? Білокора, білонога. Молодці.
Весною часто йдуть дощі, і на небі з'являється веселка. На небі стала дугаста, багатокольорова веселка. Давайте повторимо, яка веселка. Веселка дугаста, багатокольорова. Дітки, послухайте, будь ласка, ще одне українське прислів'я. Ласкаве слово народилося дня ясного. Як же ж це можна зрозуміти? А зрозуміти це можна так, що ми радіємо тому, що до нас весна приходить щороку. Давайте скажемо, щороку до нас приходить весна. Щороку до нас приходить гарна весна. Молодці! Дітки, а зараз ми з вами будемо утворювати нові слова за допомогою маленької частки енько, яку треба додавати в кінці слова. Послухайте. На вулиці тепло, а якщо в кінці слова тепло поставити частку енько, то вийде тепленько. Діткам весною весело. А якщо ми додамо частку енько, то нас вийде веселенько. Людям іти далеченько. Удень було гарно, удень було гарненько. Молодці! Наступне завдання буде таке. Треба до слова спів підібрати різні слова, щоб у них заховалося слово спів. Ну, ось як дітки всі схожі на маму, так і слова мають бути всі схожі. Спів. Що робить дівчинка на малюнку? Подивіться. Співає. Що робити? Співати. Дивимося наступний малюнок. Як називається хлопчик, який співає? Так, співак. Які пісні в пташок? Пригадайте, ми вчили? Співучі. Що треба робити, коли хочеться співати? Заспівати. А що робить маленька дівчинка? Приспівує. А тепер побудуємо наш співучий ланцюжок. Перше слово спів. Що робить? Співає. Що робити? Співати.
Співак, співучий, заспівати, приспівує. Молодці. Дітки, в українській мові можна сказати не тільки два, а й обидва. Спробуємо скласти речення. Подивіться на малюнок з ластівочками. Скільки ластівок будує гніздо? Дві ластівки. І перша, і друга збудували гнізда. То про них можна сказати, обидві ластівки побудували гнізда. Давайте подивимось на малюнок із хлопчиками. Два хлопчики грають на сопілці. А можна ще сказати, обидва хлопчики грають на сопілці. Рухаємось до березок. Дві берези вкрилися зеленим листячком. Обидві берези вкрилися зеленим листячком. І останній малюночок з дівчатками. Дві дівчинки сплели віночки. Обидві дівчинки сплели віночки. Дітки, ми ще не всі ласкаві гарні слова подарували весні. Я пропоную вам роздивитись малюнки, і я вам буду називати лагідні слова, а потім ми з ними складемо речення. Ми бачимо сад, виноград. Там, де багато квітів, можна сказати чароцвіт. Ми бачимо струнку березу, про неї можна сказати, що вона білостанна. І ми бачимо, там, де весна, можна сказати, що весна чародійка з лебединою ходою. І ось цими словами ми зараз будемо утворювати речення. Весна чародійка лебединою ходою прийшла до нас. Давайте про квіти складемо речення. Мені подобається галявина чароцвіт. У нас зацвів сад виноград. А про берізку можна скласти таке речення. Білостанна дівчина береза розпустила коси. Молодці!
Дітки, ви вже знаєте, що розповідь має початок, середину, кінець. Зараз ми будемо складати описову розповідь згідно за кольоровим колом, на якому зелений колір – початок розповіді, червоний – середина, а синій – кінець розповіді. Дітки, я почну перша складати описову розповідь. Коли стрілочка буде на зеленому кольорі, це початок розповіді. Коли ви побачите стрілочку на червоному кольорі, це середина. А синій кінець означає, що це кінець розповіді. До нас прийшла лебединою ходою весна-чародійка. Вона гомінка, весела, багатокольорова. Розлилися річки й утворилась повінь. Вода там чиста, блакитна. На землі сходять пахучі дрібні сходи. Пташки оспівують сад виноград. Ми прийшли помилуватися білокорою, білоногою, білостанною березою. На небі стала дугаста багатокольорова веселка. Як не згадати українське прислів'я? Ласкаве слово народилось у дня ясного. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Я буду з нетерпінням чекати відео з вашими описовими розповідями за схемою. До побачення!